Канікули стартували, та учні не поспішають залишати класи. Попереду ще 2 тижні пришкільних таборів. У планах походи в кіно, на виставки та у музеї. Втім, особливо молодь нині цікавиться патріотичною тематикою, кажуть у міському управлінні освіти. Відтак, на дозвіллі школярі відвідують місця, де воювали предки.
Буде також у нас в ході літнього пришкільного оздоровлення організовано ряд поїздок дітей по місцях бойової слави, в першу чергу партизанських тих загонів, які діяли під час Другої світової війни, ОУН-УПА, Криївки подивимося. Заплановано це згідно програми.
Цим учнівське дозвілля не обмежиться, адже гуртки та секції у літній період працюють за окремим графіком. Там діти зможуть вишивати, малювати і навіть у якості юних винахідників моделювати ракети. Увагу приділятимуть також екологічному вихованню. Водночас школярам на канікулах не варто забувати про власну безпеку, особливо коли вони знаходяться на вулиці без супроводу дорослих.
Літні канікули більшість дітей буде проводити як вільний час у дворах, на територіях прибудинкових. Прошу батьків додатково роз'яснити дітям правила дорожнього руху, щоб вони не виїжджали на велосипедах на проїжджу частину, на дорогу, не каталися на роликах.
Між тим свою роботу розпочали літні табори. Зокрема, у Лімниці вже відпочивають обдаровані діти. Не обійдеться і без традиційного чорного лісу та пластових вишколів.